Шановні друзі, ми презентуємо новий YouTube канал «Говорить Гостомель». Кожної п'ятниці культурно-мистецьке та духовне життя селища та найактуальніші питання між громадою селища та діючою владою ви зможете побачити на YouTube-каналі «Говорить Гостомель». Ми розпочинаємо перший діалог між діючою владою та громадою Гостомеля. У нас в студії запрошений гость, гостомельський селищний голова Прилипко Юрій Ілліч. І ми раді вас вітати тут. І в нас сьогодні найактуальніша тема – це план розвитку селища Гостомель на 2017 рік. Ми хочемо почути ваші пропозиції і ваше бачення, вашу стратегію на розвиток селища. Давайте ми зараз з вами переглянемо, що говорить Гостомель.
Я бы сказал, конечно, больше для детей надо развивать как-то все. Вот. Автобусы, да, сполучення, то есть сообщения больше транспортных, да, потому что очень тяжело ездить. И хотелось бы, конечно, парков, каких-то зон отдыха. Вот, то есть то, что дает людям хоть немножко передышку между работой и между тем, чтобы хоть немножко провести спокойно с семьей время.
Детский садик, чтобы был, школа, какая-нибудь спортивная секция для детей, потому что действительно некуда ходить. Возможно, может быть, какой-то храм или церковь построить.
Детский садик, його вже 30 років строять. Ті діти, що зразу закладали цю капсулу, то вже ті діти пішли в університети. А це почали знову строїти, вже не знаю для яких дітей. Ну, може, якраз удасться, бо фундамент заложили. Та хай кінчать садик, та хай школу почнуть, бо теж її обіцяють вже 10 років, а віз і нині там.
А що, хотілося б, щоб дороги хороші були. От. Ну, я думаю, що магазинів у нас хвататиме, і аптеку там мають зробити. Тут ще в нас не стільки багато населення. Ну, там побудували це ці два будинки восьмиповерхових і цей п'ятиповерховий. Ну, а так, ну, дороги тут у нас ніби нічого, ну, це тільки так по дорозі по цій зараз. А ось тут між Бучею і цей теж треба було, щоб ремонт дороги зробили. То це вони говорять, що і Гостомель до нього не має відношення, бо ніби як міжнародна часа, чи не міжнародна, а міжобласна дорога. Хотілося б багато дечого. Хотілося б, щоб медицина у нас хороша була, от, хоч би трошки якось.
Ми переглянули з вами зараз те, що говорить Гостомель, те, що каже громада. Я хочу почути разом з нашими громадянами ваше бачення і ваші відповіді на побачене.
Ну, ви знаєте, мені дуже приємно, що мешканці і громада нашого селища, вони хвилюються за розбудову нашого селища. Ну, по-перше, за цей рік я тільки зрозумів, як з цього положення вийти в кращу сторону. По-перше, ми вийшли на фахівців Київської Могилівської академії і попросили, щоб вони зробили план розвитку нашого селища на рік, на два, на три. Тому я хочу, користуючись нагодою, запросити 29 числа, хто хоче поїхати з депутатів, з громади, записатися у нас в селищній раді на поїздку, яка буде 29 числа цього місяця. Навчання буде з 10 годин до 18:00.
Це дуже приємна новина для нас, для всього селища. Ми б хотіли ще почути від вас, як від селищного голови, як ви бачите соціально-економічний розвиток нашого селища. Я так розумію, що в першу чергу це можуть бути інвестиції. Інвестиції, які тільки за допомогою вас можуть залучитися сюди. Ваше бачення.
Ми робимо все можливе, неможливе, щоб затягнути інвестиції і щоб наше селище создати робочі місця, создати підприємства, які б у нас працювали і поповняли наш бюджет. Але, на жаль, є дуже багато питань, починає з медицини, з науки, з інфраструктури, з дорог, парків, жилья соціального. На жаль, у нас за 15 років не отримано ні одної квартири. Це теж наша велика біль. Тому я бачу, що роботи в нас дуже багато, і без цього питання, щоб не робити проєкт майбутнього нашого селища, це неможливо.
Найнаболючіше ще є питання – це транспорт, який є на сьогодні в Гостомелі. Тому що його наскількість жителів зростає, а транспорт зменшується. Дуже багато було висловлювано свою думку жителі стосовно цього питання. Як ви можете змінити напрямок?
Ну, на жаль, ми співпрацюємо з директорами і хазяївами автопарку, які у нас на сьогоднішній перевізник. Ми по ходу знаходження питання, ми рішаємо і будемо додавати маршрути, які особливо в час пік, ми додамо маршрути для того, щоб зняти цю напругу, яка є в селищі з транспортом. Тому що якщо їхати вечором, у 3-4 ряда стоять наші мешканці, щоб доїхати додому.
Стоїть питання в нашої громади де немає розважального комплексу для селища. Це може бути торговий центр з розважальними майданчиками. Як ви стосовно цього бачите план розвитку в цьому напрямку?
Ми зараз в інституті заказали проєкт торгово-розважального комплексу. Він буде в кінці лютому вже виданий. І я думаю, що в цьому році ми почнемо будувати торгово-розвлекательний, який у нас в селищі немає. Друге, стоїть недобудований у нас торговий центр, який поворот на Ірпінь, який всі знають, вже стоїть більше 10 років. На жаль, я веду зараз переговори з інвестором, який би зайшов, його добудував, і щоб хоч літом його відкрити.
Найнаболівша тема селища вже багато років є – це дитячі садочки та школи. Як ви можете нам зараз сказати для громади, бо це говорить громада Гостомеля, на 2017 рік чи є уже в планах закінчення цього будівництва?
Один садочок буде відкритий 1 вересня в цьому році, це який знаходиться по Свято-Покровській вулиці. Другий ми допомагаємо, так як у нас бюджетів нема, ми скрізь <clears throat> цих коштів, щоб добудувати другий будинок. Але ми домовилися з обласною адміністрацією, що вони нам в цьому фінансуванням допоможуть. Але вже будівництво і другого садочка теж почалося.
Ми так розуміємо, що готовий вже проєкт є на школу по вулиці Остромирській. Коли в планах почнеться будівництво? Це 2017 рік, а можливо це на 3 роки вперед. Як ви це бачите?
Ми, да, питання школи номер 15 теж, ви знаєте, воно знаходиться в аварійному стані, наша школа. Проєкт ми до кінця року отримали вже всю проєктну документацію. Зараз подали документи на тендер, проводяться тендери і теж держава буде фінансувати.
На сьогоднішній день вже йде будівництво дитячого садочку на Остромирській. Коли планується завершення цього будівництва?
Ми будемо старатися зробити найближчий короткий час.
Бюджет селища Гостомель, всі знають, він не дуже великий. Як ви бачите план розвитку селища, збільшення бюджету або доповнення до бюджетних коштів з пайових участів?
Ну, ми прийняли з депутатами рішення, що пайову участь рахувати тільки по посередкованій вартості, по цінам посередкованим, які виставляє Мінрегіонбуд. І всі забудовники, ми будемо з ними заключати договори, щоб всі вони однаково платили пайову участь у нас в розвиток селища. Тому що без всіх внесків нам буде тяжко.
Все фінансування, яке є у нас в селищі, нашої медицини та освіти, йде через Ірпінь. Ми, як селище, не можемо дати це фінансування, бо нема такої програми і нема такої законної чинності. Коли ми станемо самостійні, територіальною громадою об'єднаною, тоді буде фінансування. Як ви бачите зараз допомогу нашій освіті та медицині?
Ну, ми <clears throat> заключили договор з фондом «Білозір», називається «Європейський міст», і ми бачимо перші результати, як вони нам допомагають. Вони лікують наших мешканців Гостомеля, лікують за свої кошти. Оксана Білозір, зараз ми шукаємо місце, де побудувати лікарню. Вона теж пообіцяла виділити не один мільйон коштів на будівництво цієї лікарні. Співпрацюємо, але ще з другими фондами для того, щоб, ну, зробити зміни в кращу сторону, належно в обслуговуванні нашої медицини для наших мешканців.
Яким чином ви бачите збільшення робочих місць в нашому селищі? Бо дуже велика кількість людей їздить до Києву, в другі місця. Як ви бачите поповнення робочих місць в нашому селищі?
Ну, по-перше, я хочу подякувати тим фірмам, які нам повірили, зайшли сюди. Це фірма «Кюннагель». У них працюють 750 робочих місць. Фірма «Фокстрот», де 500 робочих місць. В тому році ми відкрили фабрику «Ліптон», в яких більше 100 робочих місць. Приємно, що <clears throat> фірми з мировим іменем, вони нам вірять, заходять. Але <clears throat> я думаю, ми на цьому не будемо зупинятися. У нас впереді при добудові торгового центру, торгово-розвлекательного комплексу, це опять же создання робочих місць і поповнення нашого ж бюджету. Але на сьогодні ми будемо розглядати ще 2-3 організації, які зайдуть сюди і інвестувати в підприємство, тобто буде у нас производство і робочі місця.
Дякую. Ми дуже дякуємо, що у нас сьогодні в гостях був голова селищної ради Прилипко Юрій Ілліч. Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нас і дали нам змогу відповісти на всі запитання громади, бо це говорить Гостомель.
І у нас в студії є гостя, депутат селищної ради сьомого скликання Шальман Тетяна Михайлівна. Доброго дня вам!
Доброго дня всім.
У нас тема найактуальніша сьогоднішнього дня для селища – це план розвитку 2017 року. Так як ви одна із перших висловлювали свою думку на сесіях запропонувати план розвитку на 2017 рік і на 5 років вперед. То ми хочемо вас запитати ваше бачення плану розвитку.
Так, справді погоджуюся з тим, що, по-перше, не можна розвиватися, не маючи такого плану. Знаєте, хороша та країна або хороший той лідер, який бачить своє дітище не тільки на час свого правління, ну і це доводять всі історичні такі от факти саме великих правителів. Вони бачили свою країну через 5 років, через 10, через 25. Так, дуже рідко, але є в історії факти, коли навіть передбачали, як буде розвиватися саме їхня територія через 50 і через 100 років. Тобто це глобально. Ви розумієте, якщо ми справді кажемо, що ми йдемо до створення Гостомельської громади, Гостомельського об'єднання разом з село Горянкою, село Озерами, ми не можемо зараз в хаотичності робити, отак як зараз на що відбувається. Кожен депутат подав свою заявку, це певним чином певний хаос. Я хочу, щоб мене на окрузі щось зробили, ви хочете, щоб вас на окрузі. І так всі нас 26 хочемо щось зробити. Це є неправильно. Тільки створивши такий план розвитку селища Гостомель, 17-й, потім на 3, 5, 10, 15 років ми будемо розуміти, по-перше, куди потрібно направляти глобальні кошти, куди це справді менші кошти, що нас потребує капітального ремонту, що нас потребує поточного ремонту. Це той основний документ, і я впевнена, якби ми його прийняли, якби ми його висвітлили, якби долучилися до його обговорення справді громада Гостомеля, по-перше, всі бачили, розуміли, куди ми рухаємося. Ми певним чином зняли б оту навіть напругу, коли все одно, які б депутати ми не були, хороші чи погані, ми завжди все одно залишаємося представниками влади, які мало і погано думають про громаду. Так ось документ «План розвитку Гостомеля» саме підтверджував, що ми бачимо розвиток Гостомеля, ми бачимо його в перспективі. І найголовніше, ми знаємо і віримо в те, що через 25 років наші діти, приймавши по естафеті цей документ, так само будуть розвивати Гостомель. Це був би конструктивний документ і наша конструктивна дія.
Як ви розглядаєте такі питання були стосовно торгового центру розважального у нас в селищі Гостомель? Дуже багато громадян пропонували зробити торговий центр, там, де були б дитячі майданчики, на вуличні, а також які знаходяться розважальні всі програми в цьому торговому центрі. Як ви бачите, це буде збільшення кількості робочих місць?
Як ви бачите це?
Звичайно, ну, знову ж таки, це той самий малий середній бізнес, який буде розташований в цих торгових центрах. Знову ж таки, хто скаже проти торгового центру? Але ми знову повинні розуміти, нам потрібно знайти того інвестора, який зацікавиться побудувати в Гостомелі під Києвом торгово-розважальний центр. Так, як це зроблено в Броварах, там, як це зроблено в Борисполі. Там все це будувалося, але точно не за кошти місцевої ради.
Тобто діюча влада повинна якимось чином приваблювати сюди забудовників і інвесторів.
Повинна. Да. І знову ж ми, якщо казати, по колу повертаємося до нашого плану розвитку Гостомеля. Прийти просто до інвесторів, у якого навіть і є гроші, і сказати, дайте, ви тут побудуєте. Інвестори, які навіть мають гроші, вони вміють рахувати кожну свою копійчину. Коли вони будуть бачити, що в Гостомелі в 2017 році має це зробитися, у 2020 році це Гостомель буде інший, в 2025-му це буде інший. Вони будуть розуміти, що вони вкладають в торгово-розважальний комплекс, бо тут за 3 роки виросте на 10-15 тисяч населення, і вони справді отримають повернення своїх інвестицій. Без плану розвитку Гостомеля, не тільки в кількості, так як ми будуємо житлові будинки, в нас населення росте. Ні. Населення росте, але послуги знаходить в Києві.
Тобто ми на правильному шляху, це один із кроків, це зробити план розвитку Гостомеля.
Ну, ми тільки поки що думаємо про нього. От коли ми почнемо його робити, от тоді ми скажемо, що ми на правильному шляху.
Всі побажання та пропозиції ви можете надсилати нам на електронну адресу стосовно питань та обговорення тем. Чекаємо наших гостей в нашій студії, яка відкрита в культурно-оздоровчому комплексу селища Гостомель по вулиці Свято-Покровська, 81. Говорить Гостомель, ми почуємо кожного.